Урок 26. Складні ритмічні сполучення. Синкопи у розмірах 2 чверті, 3 чверті та 4 чверті. Давайте пригадаємо з вами, що таке синкопа. Синкопа – це ритмічна група, акценти в якій не збігаються з метричними акцентами, а зміщуються з сильної долі на слабку долю. Синкопа впливає на характер музики і робить у швидкому темпі, вона робить її напруженою, гострою, а в повільному темпі розспівною та чуттєвою. Плескаю синкопу. Раз і два, і раз і два, і. Завдання номер 1. Потрібно заспівати вправу з тактуванням, знайти та обвести синкопи. Подивіться уважно на вправу. При ключі сі бемоль закінчується на фа. Це тональність фа мажор. Подивимось уважно, в яких тактах у нас є синкопи. В першому, в другому, в третьому, в четвертому немає, там рівний ритм. В п'ятому, в шостому та в сьомому тактах. Розмір 4 чверті. Раз, і два, і три, і чотири. Так, співаємо. До, до, ре, до, ля, до, до, ре, до, ля, ре, ре, до, ре, сі, ля, ля, соль, фа. До, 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 ре, мі, фа, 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 соль, фа, ре, ре, до, ре, сі, ля, ля, соль, фа. Завдання номер 2. Потрібно визначити розмір та проплескати ритм. Уважно дивимося в кожен такт. Ми бачимо, що тут 2 чверті. А тепер я проплескаю ритм. Напишу 2 чверті, буду рахувати на раз і два і плескаю ритм. Раз і два, і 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 пауза. Завдання номер 3. Потрібно заповнити пусті такти нотами різної тривалості на 2 чверті, 3 чверті та 4 чверті.
3.
Бажано, щоб це були різні ритмічні групи. От, наприклад, в першому такті я можу написати Синкопу. Раз, і два, і. І це буде дві долі. Далі можу просто дві четвертних ноти, або одну половину, або 4 шістнадцятих. Це буде одна доля, плюс ще 2 восьмих. І можу чергувати ноти як мені завгодно. Можу використовувати ритми, пунктирний ритм з крапкою. Раз, і два, і. І так далі. Зробіть це в розмірах 3 чверті та 4 чверті. Завдання номер 4. Потрібно побудувати тритони, це збільшену кварту та зменшену квінту, з розв'язанням у тональності до мінор. Давайте пригадаємо, що збільшена кварта буде будуватися на четвертому ступені в гармонічному мінорі та в натуральному мажорі. Четвертий ступінь в до мінорі – це буде звук фа. Будую кварту сі бемоль, але це буде гармонічний, значить буде сі бекар. І ми з вами знаємо, що при розв'язанні ноти розходяться. Мі бемоль, до. Не забуваємо, що це мінор. Так, тепер будуємо зменшену квінту. Це обернення збільшеної кварти. І звуки сходяться. Тобто це буде так. Мі бемоль, до. Домашнє завдання. Потрібно побудувати всі відомі інтервали від звуку мі бемоль. Завдання номер 2. Побудувати головні три звуки з оберненнями в тональностях мі бемоль мажор та до мінор.